То ви до ліфта. Я до ліфта, а то сьогодні тільки на годину виключали світло.
Я Я не знаю.
Ми ще чули, що а це під черга чотири години.
Так.
На годину мають виключити потім. Ну, не скоро. Десь вечором. Під вечір. Ви на який поверх?
На п'ятий.
П'ятий, я на уже.
Ти теж на п'ятий?
Угу.
До кого ти на п'ятий?
Свого друга так. Чекай.
Чекай, я на п'ятому поверсі твій.
Є, поїхали. Я прийшов покататися на ліфті. Фоткали правила. Щось він трясеться. Фото приказ. Може йти зверху викликати ліфт. Може йти зверху. Катаюся на ліфті. Так, це. Не викликали ліфт. Тут воно тако. Так, це що ж типа. Потримайте мені ліфт. Ліфт. Все, є. Я успів. Переобшитий цей ліфт. Боже. Ліфт. Я знімав цей ліфт уже, ви пам'ятаєте? Я знімав. Ми не трясемося. Ми трошки трясемося. Отут вони заклали дерево спеціальне. Все є. Закриття дверей.
Кнопка така класна досить. І там ліфт, як ви бачите. О, викликали ліфт. Викликали ліфт. А так. Тут домофон. Тут магніт не працює, але домофон працює. Так, перевірити може? Домофон працює, але магніт не працює чогось. Не знати чому, але не працює. Ліфт. Старенький. Старенький ліфт. М.